Так, ось показую варіанти, що є на сьогодні. Це у нас е, що двадцять третє листопада. Поїхали по е, наявності. По редміках показую е, Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі сімсот ціна. Кому більш детально цікава якась модель, пишіть мені у повідомлення, обов'язково скину окремо. дев'ять C, теж шістдесят чотири N F C модель. Redmi дев'ять T, два варіанти, дві тисячі вісімсот та дві тисячі чотириста. Цей трішки має потертості по корпусу, незначні, але має. шістдесят чотири обидва варіанти, все працює добре. Ось такий Note шість Pro. Xiaomi теж шістдесят чотири, дві тисячі двісті ціна, є відбиточок пальця. Непогана, до речі, моделька. Redmi дванадцять C, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі сімсот ціна, є відбиточок. Непоганий по стану, до речі, кому буде цікаво по захисному склу, теж можу поклеїти за додаткову плату. Poco C сорок, тридцять два, практично нова модель, є відбиточок пальця, дві тисячі шістсот ціна. Чорненький колір, Type-C роз'єм тут іде, непоганий варіантик, три тридцять два по пам'яті. Також по моторолках G-Pur три тридцять два, дві з половиною тисячі ціна, американець, є відбиточок, Type-C роз'єм на зарядочку. По екрану тут практично без нюансів. Ще залишилась ось така Motorola G Stylus, чотири з половиною ціна, Type-C роз'єм, немає стилуса в комплекті, але на роботу ніяк не впливає, сканер пальця присутній, по екрану без нюансів. Nokia три крапка чотири, ось в такому фіолетовому кольорі, практично як розовий. шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі чотириста п'ятдесят ціна, Type-C роз'єм. Тобто швидка зарядка. Redmi A один, тридцять два, біленький колір, дві тисячі триста ціна. Мікророз'єм на зарядку, по екрану практично потужних варіантів, потужних царапин немає. Xiaomi Mi Play, тисяча вісімсот ціна, шістдесят чотири гігабайти, є відбиточок, сканер пальця, мікророз'єм ось такий по стану. Ну, доволі непоганий робочий е, смартфон. Oppo A п'ятдесят вісім, шість сто двадцять вісім по пам'яті, ціна чотири тисячі. Непоганий варіант двадцять третього року випуску. Є ще два таких Samsung A дванадцять, тридцять два, дві тисячі триста ціна, досить хороша популярна модель, сканер пальця, Type-C роз'єм на зарядочку. Samsung S вісім та S сім. Сканер пальця є, шістдесят чотири гігабайти, Type-C роз'єм, гарненький по стану, по екрану тут теж практично серйозних нюансів немає. Ось такий S сім, чотири тридцять два, тисяча двісті ціна, є вигорання по екрану. Але так, поверхньо екранчик у гарненькому стані. Ось такий Realme п'ять, шістдесят чотири, дві тисячі вісімсот ціна, є сканер пальця.
Тут у нас по екрану без нюансів, мікророз'єм на зарядку. Z T E на тридцять два гігабайти, бюджетний смартфон, тисяча вісімсот ціна, мікророз'єм на зарядочку, телефончик у гарненькому робочому стані. По айфонах є шестірка, шістнадцять гігабайт, тисяча чотириста ціна. Непоганий робочий стан телефону, по екрану без нюансів. Realme C одинадцять, тридцять два гігабайти пам'ять, тисяча вісімсот ціна, є пошкодження по корпусу, ось такі видно. Але працює телефон добре, по екрану без нюансів. І такий Huawei шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі вісімсот ціна, є сканер пальця, присутні потертості по задній кришечці, фронтальна камера зверху відкривається, працює все гарненько. Type-C роз'єм на зарядочку, по екрану без нюансів. Кому цікаво такі пристрої, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.